Знаєш, що спільного між жінкою і чоловіком це точно є? В той момент, коли ти збираєшся на рибалку, ти похожий на жінку. Ти теж тако мітушишся, тако бігаєш, щоб бігом встигнути. Бо так проспав. То бляха, давай швидше. О, горох, буду пердіти будуть. Не я буду пердіти, сказав, а вони будуть пердіти. Горохові бомби. Раз, два, п'ять, три. І на прикорм на поплавчанку. Такс. Раз. Два. Три. Мені треба сигналізаторів. Вже всі сигналізатори, блін, продані. Ще не всі. Ще не всі. О, кропива. Раз. Є. Ще два. Блін, все якесь таке цюпоцюньке. Типоцюньке. Дайте, будь ласка, ще два. Якийсь неважний завоз тих сигналізаторів цього разу. А от де нормальні снасті взяти? О, це група «Все для рибалки». Від каналу Ставочок. Є лінк в описі. Заходь, переходь. Вбивця карася і на поплавчанку. Капітальні снасті. І тут хитається якесь. Люди, менше жріть, йолки-палки, карпятники. Нормально, то ж нормально сприймайте, ну то йолки-палки, то такі трапіки, що мав витримати слона. А диви, воно грає. Опа. А що грає? Зараз покажу. Бо там якийсь пупсик зайшов, не видно звідси, ножку відламав. Та йо... Коротше, потім.
Розмотав все в воду, жилка тут нуль сім. Ногою буду притримувати, бо зараз тютю грузик з петелькою. Такою гуляючою. Ох, йолки не те. Беру таке штучку. Цей стаканчик. Рецепт є на каналі Ставочок. До речі, напиши, ти таке робиш, чи, чи то я тільки один на таке ловлю? Опа. Петля в петлю. Стаканчик забираєш, знімаєш. І забираєш з собою. Тут дуже близько не підсовую, щоб було, типу, лежала і така була засічка. Там гачок всередині. Може видно, може ні. І заправляю. Ем, перше туди заправляю. Зараз подивлюся, як я зараз кину. І бабах! Можна було більше розмотати. Добре. Нікого. Взагалі. Навіть пенсіонери не сидять. Я що, ліпший пенсіонерів чи що виходить? То я вже. То я взагалі, блін. А, чекай, чекай, чекай. Пр, зараз наново. Нікого, бо всі вже поняли, що то хто тут рибачок номер один. А номер один канал Ставочок. Чванько, Хвалько, рибак хороший, репер, футболіст, армре... О, до речі, армреслінг. Я сьогодні буду так тримати вудочку, типу таким відведенням. Тако. Хто увлікається армреслінгом? Знаєш таке відведення. Бо тако що тримаєш, потім відведення віддаєш. Треба тако тримати вудочку. І так її на пронатор. А, пеу, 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 пеу. Як всі знають, лід, ну, спливає на воді. По щільності в них різні. І в мене те заморожена оця прикормка в вигляді гороху. Вона зараз пливе і попливе за течією. А мені треба, щоб вона точкою лежала і приманювала рибу. То я от поки розмотую, то не трачу час ногою розтоплюю. Так файно, свіженько, бо на дворі жарко, то хоч в п'ятку тепло. Ой, тепло, свіжо. Стрикозел сів. Чи ти стрикоза? Вертольотик, коротше. Зараз сонечко перейде, фу, капець. Ну то вже по восьмій пару хвилин. Бле, на дворі градусів вже тридцять п'ять на сонці. Спека стоїть пару днів, завтра різко буде похолодання. То думаю, а ну, подивлюся, що там, що тут. Це його мені треба трошки далі закинути. Показую лайфхак лайфхакович. А ти напиши, чи ти таке знав. Блим, блим, блим.
Угу. Опа. Та блін, може і не покажу. Беремо, робимо петелечку. Якусь фігнюшку, ну, наприклад, в мене та ломачка. Щоб краще захопити. Беремо таку пет... Беремо петелечку, робимо ломачку. І тоді ніби краще трошечки тримати в пальцях і можна краще замахнутися. Ну, трошечки краще замахнувся, але не дуже. А лайфхак робочий, просто не було палички, я ж не хочу ходити. Ну його в баню завтра і трапік впаде, і я разом з ним в воду. Стаканчики забираємо. Бо ще колеги, може, прийдуть. Яких маю запхати? Куди? Я не знаю, що там буде. Ну, щось будемо дивитися. Тільки розмотував, вже змотую. Дякую всім за перегляд. <laughs> Та я жартую. Трохи порядок треба привести, то зараз запутаюся. Йолки-палки. Ну, така от картина. Ух ти що! Що, втік? Ух ти що! Не втік, привет! Захотів гороху, дружочок. Як ти гарно клюнув. Невеликий, але приємно. Карпушка клюнув. Це на щастя. Десь такий з пів кіла, бо в мене лопа така велика. Класний. Ну, вусатий такий козак. Роздер собі. Ай-яй-яй. Ну що ж зробиш? Треба було жвати помаленьку. Клас. Ну добре. Поплавчанку просрав, клювало там. Ну такий от на поплавок би ловити, то пф, капець. А тут я навіть не чув, тягнув, думав, що нічого нема. Супер. Іди, дружочок, у садочок.
Тут поки що два карася. Фух. Я думав, вже втіче. Ну вже добре. Тут жара така. Але риба клює. Ох ти ж, йолки-палки, я не засняв. Ні, не втікай, не втікай. Опа, запутав. Ти сюди. Ох, який ти сильний, бляха-муха. Дружок. Дружок, капець. Диви. Одне око. А? Фу, не тріпай. Диви, мені поскидав все. Стій, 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 стій. То капець. Ну риба в воді сильна, йо-моє. То капець. Клас. Блін, маленький карпик. Але який сильний. Те ще я його тягнув так нативосав йому плавника. Трошки менший за того. Але класний. Капець, він так тягнув, він мені тому чуть не вирвав цього планки теї. Ти малий силач. Що ти плавничка свого ставиш? Чищений, що перший, що другий. Вот. Другий є. Теж такий грам шістсот. Ще один. Удачливий, обкаканий. Бомба, бомба, ракета, пушка. Але то зараз пообсирають мене. Ей, такі карпи бере. Фу, чекай. Але то безсовісний. Не розказуйте мені про бабині кури. Диви, що наробив. Так я люблю того бавитися. Напиши, любиш таке, коли якісь такі морські вузли нав'язані. Йолки. Є, є! Вже я на фінішній. Є! Фух. То що я буду робити? Хай там закину ще раз, ну на холєр мені його забирати. Правда?
Щось буде. Як має клюнути, клюне. Все рівно тільки, не знаю, з півтори годинки на рибалці, вже два карпа і пару карасів. Я ще їхати не буду до хати ще. Чекай ще, наловлю. Трошки ще. Плюс на одну цього не клюнуло, малесеньку закидушку. Я тільки що не замітив початок покльовки на меншу. Чи то міраж? Ну, блін. Так натягнуло її плавненько і пустило. Бавляться тако тин-дин-дин-дин-дин. Дякую вам. Але я вже їсти хочу. Опа! І на третю клюнув. Ха, тільки, певно, то карасик вже. О, може й ні. Втік, блін. Клюнув карпик, ви бачили. У мене тільки один варіант. Туда нафіг. Там що хтось сидить, получається. Ну. Опа, іди сюди. Втік. Опять втік. Да, знов втік. Твою ёлки-палки. Як цікаво получилося. Туда саме. Третій раз зійшов. Твою дивізію з тими сходами. То капець. В чому прикол? А ну, експерт, глянь на. Все ж добре? Ти йо-моє. Я маю підсічку слабку роблю. Сюда, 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 дружочек. Пирожочек. Ха, клюнув все-таки. То така штучка, яка називається на камеру, щоб шум вітру забирати. Ну там вже мала снасть, коротше, там камера вирубилася, там цілу лекцію розказував, ну коротше. Вже вона відпрацювала нормально. Буду її змотувати, а ті дві хай стоять ще. Ах, бляха. Не видно. О! Фух!
Друже, стільки в нас є рибочок. Що ще треба? А що треба? Поплавок з літньою мормишкою. От вони. Ті герої. І горохові бомби. Рецепт є на каналі Ставочок. Це його супер-пупер снасті, карпів на них ловив. І ще й зійшло три штуки. І тут карпики два клюнуло, і карасиків. Повний садок. Мелоч вже не показував вам, бо того хватає он. Тут Богдан втік. Тільки лишився Гріша. Бляха-муха, ладно. Ну і втік ти втік. Канал про рибалку Ставочок. Підписуйтеся на канал. Замовляйте оснастки. До нових відео. Жара, батареї вирубаються. Фух. Я теж не хочу вже, хватає. Міру маю. Пів літра. Ой. Е- садок карася і спати. Е- до хати. Бляха-муха. Ну ти поняв. Все. Змотуємо вудочки. А. От улов. Ну, як сказати? Та як сказати, класно, блін. Канал про рибалку Ставочок. Ти підписався, молодець. Коментнув. Репостнув. Замовляю оснастки і пендлюй на рибалку. А я думаю, чого не клювало? Диви, яке намотане. Як під горбок, то ще й сонце, щоб ви не казали. То я вже зібрався, вже в дорозі трошечки.